Якщо ви мене спитаєте як духа, що відповідає за Різдво, для кого це все свято? Я із чистою совістю відповім – для всіх, і особливо для дітей.
Саме зараз позаду мене відбувається головна подія цього вечора. Різдво ти не один, яку дивиться вся країна. Приєднуйтесь.
У будинку митрополита на території собору скоро з'являться важливі гості та приведуть своїх дорослих.
Синок, ти як там? Ти чемний?
Івасичок, привіт.
Ну що, ти вивчив колядку? Давай.
Добрий вечір тобі, пане господарю, ладуся. Ой, ладуся, земле, син Божин народився.
Божин.
Добрий вечір тобі, пане господарю, ладуся.
Буває й таке, що колядників на святвечір забагато. Але я на права господаря Різдва та коляди закликаю хазяїв усіх зустрічати.
Яке Різдво без гостей, яке Різдво без дітей? Сьогодні багатодітні родини зібралися зустрічати Різдво. І, безперечно, це неймовірна радість, відчуття щастя, відчуття єдності української родини. Неймовірно.
Ну і в першу чергу це насправді свято для дітей. А ви пам'ятаєте, наші колеги, коли ви були маленькими, у вас було Різдво?
Завжди було Різдво, і це було особливе свято, навіть важливіше, ніж Новий рік. Ми збиралися у найстарших представників нашого роду, моєї бабусі і дідуся. І збиралася вся родина. Накривався стіл, обов'язково була кутя. Мій дідусь не дуже шанував ялинку, тому ми не наряджали. У нас вдома була, у нього ні. Але він розповідав завжди про дідух і про те, як це мало бути, і про історію свята самого.
Тимур, в тебе як було в дитинстві? Ви варили кутю, подавали на стіл, вареники, 12 страв, все як треба.
Само собою, само собою. Мама ще за декілька днів починала готуватися, і готувати їй допомагали абсолютно всі, само собою. Але найголовніше, що в Різдво ми збиралися всі разом. Тобто з'їжджалася вся родина, де б хто не був, до мами, до тата, великий стіл.
Момент, де всі мають бути поруч.
Так.
Валя обожнює взагалі готувати. Який в тебе зараз стіл?
Готую, і я люблю це. І більше того, за цим стежить вже навіть моя старша донька Соломія. Вона каже, 12 буде, а що ще?
А-а.
І вона вишукує щось цікавеньке. У мене у дітей був такий період цікавий. Вони брали, наприклад, книги кулінарні, гортали і казали, а давай спробуємо завтра ось це. Тобто для них це своєрідний фан. Тому так, я накриваю стіл, Минуле Різдво, на жаль, було не всією родиною, тому що Андрія не було з нами. Але я сподіваюся, що цього Різдва нам вдасться зібратися всією родиною.
У Тимура які вдома є завдання? Я в дитинстві, наприклад, весь час мав партзадачу, я натирав мак, так, щоб це було по-справжньому, і нарізав дрібно-дрібно горіхи до куті.
Різноробочий.
Які ставиш задачі перед Тимуром? Він має їх виконати всі, в принципі.
Це варіативно.
Ну, перша задача – бути вдома.
В цей вечір.
Це складно.
Ну, а далі вже все там, тут от підріж, тут щось там, щось нашинкуй, тут ще щось зроби. Ну, тобто, це, да, ну, різноробочий.
Тут прибери, да?
Старший бери побільше і неси подалі.
А в вертепі хтось брав участь колись?
Я брав. Да.
Ким ти був?
Я навіть знаю, ким ти був.
Це, я вважаю, в принципі, своїм першим публічним виступом. <laughs> Це був перший клас, мені 6 років, і я якраз був такий у шароварах, у вишиванці, в папасі і водив козу.
Серйозно?
І козою були мої два однокласники, які отак стояли, на них там щось накинулось. І я отак от виходив і казав, я йду, козу веду. <laughs>
Ну, у нас збиралися і ходилися по сусідам щедрувати і колядувати, бо це такий був легальний збір солодощів, вони всі були твої, ти ходиш по сусідам, щедруєш, колядуєш, а потім вдома сидиш, уже ділиш і щасливо поїдаєш цукерки.
Чи відчуваєте ви різницю між минулим роком, коли ми ще святкували 7 січня, і між цим роком, коли це 25 грудня?
З минулого року тільки 25 грудня. Для мене це взагалі таке екзистенційне питання, тому тільки 25 грудня.
Ну, а по-друге, різдвяний пост закінчується Різдвом. І нарешті Новий рік можна святкувати, як всі, так, розслабитися і не рахувати, чи є в цьому салаті там м'ясо чи щось молочне, бо тобі ж не можна, ти ж на пості.
Розслабитися, поїсти.
Нарешті всі, хто тримає пост, може розслабитися і відсвяткувати Новий рік з усім світом.
Ми бажаємо вам, дорогі наші родини, ми бажаємо всім українським родинам щастя, перемоги, злагоди. Нехай це свято ще більше об'єднує всіх по цілому світу, щоб родини ось так збиралися, раділи один одному, вирощували і ростили дітей і насолоджувались життям. Дякуємо.
Зі святом!
Дякую. Зі святом.
Зі святом!
І вас зі святом. Дякую.
Найбільше ми всі хочемо, аби різдвяна ніч та кожна ніч були для наших дітей спокійними, тихими, мирними.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Тиха ніч, ніч, ой, зітри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Віддай нам святе дитя.
Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині в Віфлеєм, щоб спасти цілий світ.
Тиха ніч,
Свята ніч,
зірка сяє ясна, потішає серця, величає Христа. Дитя святе, як зоря, нам святи зоря ясна.